Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі «Голос нації». Сьогодні ми з вами розглядаємо шокуючі зміни у мобілізації. Усі обговорюють новий курс під керівництвом Федорова, Буданова. Нам обіцяють цивілізовані зміни, кінець полювання на чоловіків на вулицях. Але чи так це насправді? Знаєте, як кажуть у народі, дурень думкою багатіє, а нам з вами потрібні факти. Потрібно реально дивитись на речі, адже між рядків офіційних звітів ховається те, що торкнеться кожної родини. Слухайте уважно, тому що сьогодні ми з вами розберемо, хто може втратити відстрочку від мобілізації вже завтра і чому життя планують зробити нестерпним для тих, хто не в системі. Нам пообіцяли реформу ТЦК, відміну бусифікації, але чи справді бусифікація закінчилась? Влада заявляє, що ТЦК перестануть бути такою страшилкою на вулицях, знаєте? Тепер їхня роль лише папірці та облік. Здавалося б, це перемога, але зачекайте радіти. ТЦК хочуть віддалити від людей, щоб зменшити корупцію. Реєстр оберіг стає такою закритою системою. Старих воєнкомів можуть замінити, але якщо ТЦК більше не ловитимуть людей на вулиці, то хто це робитиме? Місцева влада, а також поліція. І поліція тепер не просто спостерігачі, з них вимагатимуть показники, проводити поквартирні обходи, перевіряти документи на дорогах. Це їхній прямий обов'язок. Тепер мер вашого міста чи голова сільської ради відповідає за те, щоб дістати людину за списком. Систему роблять такою тихою, але тотальною. Резерв плюс, як квиток у нове життя. Паперові військові квитки відходять у минуле, і тепер ваш телефон, ваш смартфон – це і ваш паспорт, це і ваш військовий квиток. У мобільному додатку Резерв Плюс тепер є все – і відсрочки, і направлення на медогляд, і навіть штрафи в один клік. Повістка поштою тепер вважається врученою, навіть якщо ви її в очі не бачили. Сповіщення про неї просто з'явиться у вашому телефоні, у Резерв Плюс. Це, друзі, цифровий контроль, від якого неможливо сховатися за зачиненими дверима. У Резерв Плюс з'явилася функція сповіщень про повістки. Поки що цю функцію можна увімкнути лише добровільно, але ми ж з вами розуміємо, що хочуть направляти повістки безпосередньо у цьому додатку. Мобільне розпорядження, яке ви отримаєте Укрпоштою, тепер вважається врученим, навіть якщо ви його дійсно не бачили і не отримували. І вгадайте, де це буде відображатися правильно, у вашому телефоні. Штрафи. Час пішов на дні. Запам'ятайте ці цифри. У вас є 20 днів. Якщо прийшов штраф у Резерв Плюс і ви його сплачуєте протягом 20 днів, маєте право на знижку 50%. Тобто сплачуєте не 17 тисяч гривень, а 8,5. А що робити, якщо ви не встигли? Ігноруєте знову? Чекайте на штраф у розмірі Подвійному 34 тисячі гривень, як вам таке? І пам'ятайте, навіть якщо ви змінили місце проживання чи місце роботи, надається лише 7 днів, щоб повідомити про це ТЦК. Інакше ви вважатиметесь порушником військового обліку і очікуєте на штрафи. Нещодавно з'явилися новини, що нас будуть впізнавати за обличчям. Начебто на блокпостах встановлять відповідні камери. Приклад, у Чернігові вже працюють сотні камер, які зчитують обличчя. Це був такий пробний крок. Повсюдно завтра цього не буде, але система вже вчиться розпізнавати порушників автоматично. Це наше завтра. Поки що немає такої технічної можливості, щоб встановити ці камери на кожному блокпосту. Але все ж таки у майбутньому це збираються зробити. Йдемо далі. Готують удар по студентах 25+. Верховна Рада готує рішення, яке зачепить багато родин. Якщо чоловіку за 25 років і він вирішив зараз під час повномасштабної війни йти вчитися, щоб отримати відсрочку, то найближчим часом цю лазівку збираються закрити. Якщо ти старше за 25 на момент вступу, освіта більше не захищає від мобілізації. Можуть видати повістку, можуть направити на ВЛК, відправити в навчальний центр і мобілізувати у будь-який момент. Депутати парламенту розглядають відповідний законопроєкт, і депутати поки що не змогли затвердити цей законопроєкт, але це також питання часу. Влада пішла хитрим шляхом. Вона не забороняє все законом, тобто ви маєте право навчатися, але вони роблять так, що це стає неможливим, що життя стане нестерпним через постанови Кабміну. Потрібен новий паспорт? Покажіть, що у вас є Резерв Плюс з оновленими даними, що ви не порушник військового обліку. Хочете влаштуватися на роботу? А вас не візьме, тому що директор знає з 1 січня весь облік онлайн. Та лікарні? Питання ще відкрите, але тенденція вже лякає. Без військового квитка скоро неможливо буде навіть рахунок відкрити. А тепер, що стосується відстрочок, найголовніше застереження, яке може врятувати вашу сім'ю від біди. Багато хто думає, якщо у мого сина чи онука є право на відсрочку, то він у безпеці. Але це велика помилка. Запам'ятайте, що відсрочки автоматично не надають. Поки людина сама не збере довідки, не оформить відсрочку через ЦНАП або через Резерв Плюс, для закону вона залишається тією, яку можна мобілізувати і відправити на фронт хоч сьогодні. Поки папірець не підписаний і не завірений, ніякі захворювання чи навіть інвалідність, сімейні обставини не захистять вас від призову. Не очікуйте на завтра, оформлюйте свої документи офіційно вже зараз. Тож, друзі, підводимо підсумки, чого очікувати насправді? Чи буде якесь послаблення мобілізації? Ні, буде лише посилення. Замість грубої сили ми просто отримаємо такий цифровий тотальний контроль. Люди мають знати, щоб бути готовими і не жити в якихось рожевих ілюзіях.
Що ви думаєте про цивілізовані зміни, які нам пообіцяли? Чи вірите ви, що співробітники поліції будуть діяти м'якше, ніж представники ТЦК? Напишіть свою думку у коментарях. Ваш досвід і ваші думки – це те, що допомагає нам усім триматися. А я дякую вам за увагу. Якщо ця інформація для вас була корисною, підпишіться на цей YouTube канал «Голос нації». Тут ви зможете дізнатися багато важливих, цікавих та актуальних українських новин. Приєднуйтесь, будьте здорові, мирного нам усім неба і нехай вам щастить!